В ніч на 25 травня, тобто на день сьогоднішній, але починаючи ще із 20:40 24 травня, росіяни здійснили комбінований удар по території України. За даними Повітряних сил Збройних сил України, які є станом на 9 ранку дня сьогоднішнього, ворог застосував 367 засобів повітряного нападу, майже 70 ракет, 9 балістичних «Іскандер-М» КН-23, 55 крилатих, одна крилата ракета Х-22 і 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Тобто в цілому було використано 69, майже 70 ракет. Далі, щодо дронів, 298 безпілотників та імітаторів безпілотників ворог запустив. Станом на 9 ранку Повітряні сили Збройних сил України поінформували про збиття 45 крилатих ракет. В результаті бойової роботи також було знешкоджено 266 ворожих безпілотників. Раніше військові аналітики, от буквально ще кілька тижнів тому, попереджали про те, що під час цього, коли почнеться ось цей перемовний трек, посилиться тиск ворога. Як і в повітряних ударах по території України це проявлятиметься, так і в тиску на фронті. Щодо того, як зараз ворог себе поводить на фронті, от яку оцінку ви можете дати станом на ранок 25 травня?
Значить, ну, якщо взяти по фронту в цілому, то особливо нічого не змінилось. Напрямки основних зусиль ворога відомі. От, якщо тільки минулу добу візьмемо, там підрахуємо, да, 160 бойових зіткнень, із них там більше 60 Покровський напрямок, 39 Курський напрямок, ну і по іншим ділянкам також, там Новопавлівський, Торецький і так далі, так далі. О, тобто основне зусилля ворога залишилось на тому ж самому рівні. О, і це підкреслює, що на всю ту пафос, який вони запускають про свою там спроможність і величие, так і інше, все ж таки вони не мають тих сил, щоб вести широкомасштабну наступальні операції по всьому фронту. Зусиль у них не вистачає, особового складу також, хоча вони постійно займаються мобілізацією, постійно вербують, і в тому числі іноземців. От, але та кількість кожної доби ліквідованих окупантів, вона вони не встигають от, призвати, навчити, одягнути, озброїти і привести. От, і тут от, це тому зусилля їхні, в общем-то, не такі, не дуже оправдані, враховуючи ту кількість загиблих. От, і взагалом, от, так, тисячі вбитих за такі маленькі просування, які, на жаль, у нас на фронті існують. От, ну, це каже тільки про те, що ну, Путін, він вже зрозуміло з'їхав з глузду давно. От, що він продовжує їхати, і ці Йому важко зупинитися, він розуміє, що якщо він зупиниться або відійде, значить йому це зразу смерть, інших шляхів він не може знайти. А хто поруч з ним, не може йому в цьому допомогти. Тому ми свою роботу виконуємо максимально. От сьогодні можна впевнено сказати, що велика кількість командирів, от, сержантів, от, навчених, вміючих воювати, які передають свій досвід вже, скажімо, вновь прибулим бійцям, в тому числі там, ну, на різних ділянках, різних родах військ. От, це підкреслює, що ми не зупинимося і не дамо ворогу виконувати ті забаганки, які він собі в голові забив.
Пане Сергію, я зараз от хочу вам показати, напередодні обговорювалася карта Deep State, яка показувала, що росіянам, російській армії зараз вдалося закріпитися на Сумщині по відтинку Журавка, Новенька, Басівка, Василівка. І вони продовжують спроби зайти в Біловоди. Як ви оцінюєте те, що зараз показують аналітики Deep State, і як оцінюєте загалом ситуацію, власне, на цьому відтинку фронту?
Значить, я з повагою відношусь до Діпстейту, до тих, хто працює на цьому каналі і реагують дуже вчасно і освітлюють, але все ж таки нам потрібно завжди опиратися на зведення Генерального штабу. От, багато чого ми не можемо сказати в ефірах, от, ми не можемо сказати це публічно. От, і є військова наука, яка дозволяє сьогодні, скажімо, нам проводити певні операції, якщо це навіть необхідно, там відійти з певної території для того, щоб надалі провести операцію по оточенню, от, там, взяттю в полон і так далі, і багато-багато інших моментів, які озвучувати не потрібно. Потрібен результат в цілому. От, то, що ворог буде намагатися і постійно намагається проводити розвідку боєм, от, для того, щоб знайти слабі місця в обороні, або, ну, скажімо, і потім далі то в цьому місці, якщо вони, не дай Бог, десь нащупають, навалювати туди і робити спроби успіху на цьому напрямку. Ну, це їхні бажання, ми за цим слідкуємо уважно. Яка б не була важка ситуація, практично, ну, офіційно заявляю, що любе пересування ворога, любі їхні навіть підготовчі дії, ми за цим дуже уважно спостерігаємо. Задача зараз, це абсолютно не тільки, скажімо, Покровський напрямок і всі інші, передбачити плани противника. І, скажімо, ще до того, як вони почнуть виконувати ті певні задачі, ті певні штурмові дії, пересування, скажімо, завдати враження для того, щоб, ну, порушити їхню логістику, збити той темп, який вони собі намагаються. Тому у ці, скажімо, штурмові дії, так звані, або захоплення певних там якихось діляночок на фронті, там посадок, або якихось там околиць населених пунктів і таке інше, відбувається саме, знаєте, такими ізмором, м'ясними штурмами саме, невеличкими групами від 2, там, 3, 5, 6 чоловік, без підтримки техніки. От. Вони йдуть, йдуть, їх вбиваємо, за ними слідкуємо, там їх поранили, слідуюча група йде і таке інше. От. І це, от, враховуючи ті методи, чим вони досягають? Методами управління своїми підрозділами. Методи управління у них, ну, нагадують методи управління Другої світової війни, ні шагу назад, а ти родину не любиш, а там немає, скажімо, спроб або можливостей, скажімо, виконувати ті чи певні задачі, казалось би, як можна піти по замінованому полю, або там посадка, яка, скажімо, постійно знаходиться під нашим прицілом. Але вони все одно направляють, їхні гинуть, хтось може залишатися, і тоді таким чином вони там вже туди намагаються підтягнути сили закріплення на званій території. І оце от такі методи у них діють. От саме такими спробами вони намагаються, скажімо, досягти успіху. Но при цьому промисловість їхня дуже активно зараз працює на збільшення кількості засобів враження. Хочу наголосити, що велику кількість зараз вони використовують саме дронів на оптоволокні, велику кількість, просто неймовірно велику. Працюють по нашим тилам, обходять наші позиції, саме логістичні шляхи слідкують, просто мирні цивільні об'єкти, от, і таке інше. Тому от цьому треба протидіяти. Коли у нас є чим працювати на фронті, от, тоді ну, і кількість ворога нищиться більше, от, і саме головне, нищиться от, їхня техніка і вбивається їхній темп наступу. От таким чином. І от для цього ми оголошуємо збори, от, тому що ми зараз постійно працюємо над засобами РЕБ, ми працюємо також на створення наших дронів на оптоволокні, і вже пройшли дуже гарні тестування, вже використовуємо потихеньку, починаємо, скільки вистачає коштів, ці дрони використовуємо на полі бою. От, характеристики здавати не буду, але по своїм властивостям вони в деяких моментах
Угу.
переважають своїми якостями дрони такого ж типу противника. От. Саме по дальності, там, по деяким ще можливостям, ворогу про це знати не треба. Ворог це повинен відчувати тільки той момент і бачити його, коли він до нього наближається і його нищить, в тому числі їхню техніку.
Це дуже важлива інформація, тому що цього тижня наші, зокрема мас-медіа, цитували видання The Times, де стверджувалося, що зараз росіяни вирвалися у гонці безпілотників, в виробництві їх, трансформації. І те, що ви говорите, це справді позитивні новини. Нехай для ворога дуже багато буде сюрпризів безпосередньо на полі бою. І ще, я думаю, зараз якраз слушний момент розказати про збір, який ви проводите для допомоги нашим бійцям.
От саме на ці дрони ми збираємо. От, це дрони, які підуть у всі підрозділи сил безпілотних систем, от, які дуже нас, дуже в кожному підрозділі це чекають. От, і, ну, скажімо так, виробники наші, які це роблять, вони аж прямо, знаєте, от, ну, треба бачити цей вогонь в очах і це вже бажання, щоб кожен підрозділ поставити ці дрони і щоб це було постійно. От, тому прохання долучатися до цього збору, щоб ми мали можливість, скажімо, нищити ворога на відстані, не підпускаючи його ближче до наших позицій, не давати їм змогу <clears throat> також працювати своїми БПЛА, тому що ці дрони також протидіють їхнім БПЛА дуже активно і ефективно. От, ну, нищити все це на відстані.
Пропоную ще раз повернутися до ситуації на фронті, тому що цього тижня західні видання багато писали про те, наводячи конкретні приклади з посиланням на свої джерела, що Путін не збирається зараз зупинятися. Свіжий матеріал вийшов на сторінках німецького Більду, де стверджується, що Росія зараз готується до нового наступу і під загрозою Харківська, Сумська та Дніпропетровська області. Генерал Каволі так само був цього тижня цитований, тому що він заявив, що у Росії ще вистачить м'яса та заліза мінімум на 2 роки при нинішніх темпах втрат, які несуть росіяни. Ну і звіт розвідки Сполучених Штатів показує, що Путін налаштований на перемогу у війні проти України, розглядає її як екзистенційну боротьбу проти Заходу, яка, на його думку, визначить місце Росії у світі. Водночас, от за звітом американської розвідки, Росія боїться прямого конфлікту із НАТО, бо розуміє, що не переможе. І замість цього зараз Кремль буде застосовувати кібератаки, інформаційні кампанії та погрози ядерною зброєю, про що, ну, от ми чули від російських посадовців буквально тижнями, там Медведєв почав знову розмахувати ядерною дубиною.
Як ви оцінюєте от ці заяви, такі публікації, і якщо говорити саме про інформаційну війну, от ви особисто зараз багато вкидів спостерігаєте, зокрема, якщо йдеться про західні мас-медіа?
Постійно, постійно спостерігаємо, постійно бачимо. Більш того, хочу наголосити, що, ну, це вже наші передають ваші колеги, скажімо, за кордону, що Путін, ну, їхні ці, як Міністерство пропаганди, їхні ФСБ чи це там зовнішня розвідка дуже активно працює за кордоном в європейських країнах стосовно там виборних процесах приймають участь і так далі. Вони всілякими способами, методами намагаються знайти собі, скажімо, ну як це, подільників, да, називаємо так це діло, от, в тому числі в Європі, тому що чим більше буде там якогось розбрату, якогось там нерозуміння, сварок і так далі, тим краще це для ворога, для терориста під цей шумок робити свої грязні справи. Стосовно оцінки там ресурсу на 2 роки тими темпами, які сьогодні є, то хочу наголосити, що ми, як військові, да, як Збройні Сили України, як Сили оборони, я мається на увазі сьогодні всі ті органи і види військ, і я маю на увазі ГУР, СБУ, там бойові підрозділи, які приймають цьому участь. Ми налаштовані на те, щоб збільшувати кількість знищених окупантів, знищених об'єктів військового призначення на території Російської цієї Федерації терористичної. От, і це може казати про те, що не обов'язково це 2 роки і давати таку аналітичну оцінку, ну, на мій погляд, це трошки передбачувано. Воно може бути, знаєте, і 3 роки, і 4, і 5, а може все закінчитися і за півроку. Да? Якщо одночасно у нас, як у Сил оборони України, буде достатньо кількості тої зброї, скажімо, техніки, от, літаків і таке інше. От, ну, то, що ми вміємо цим користуватися, ми доказали всьому світу, і нам це не потрібно далі доказувати. Те, що у нас бойовий дух є також, те, що ми вміємо вчитися і переділитися досвідом також. От, і те, що правда, саме головне, правда на нашому боці. Вона не може бути путінська правда чи якась там Дональда Трампа, та правда вона одна. Хто агресор? Хто почав цю війну? От. І агресор, ворог, да, на сьогодні постійно міняє якісь свої там політичні амбіції. Спочатку то була денацифікація, там, що там іще там робили, зараз вони вже більш активно стали говорити про незаконність розпаду Радянського Союзу, що це було незаконно і що вони правоприємники, що це треба об'єднати. Ну, тобто в голові повний бред. Подивитися тільки на ті їхні публікації в Ютубі, коли вони там вибачте, бабульки, дідульки одягають ці піонерські галстуки, от, або на корову бурьонку одягають шапку-ушанку і кажуть, що це піднімає патріотизм. Ну, це на грані, вибачте, маразматичних уже дій, от, і все це ж робиться публічно, це вони якби розповсюджують. От. Тобто, ну, якщо хтось і є саме більше ворог, в тому числі для народів Російської Федерації, то, на мій погляд, це сам Путін і ті, хто, оці його банда, яка разом з ним обкрадає цю країну. А щоб це прикривати, йому потрібні ці постійні конфлікти військові, в війну, яку він почав в Україні, Грузія, там, Абхазія і так далі, і так далі. От вони постійно це роблять. Вважаю, що якщо ми не будемо збавляти темпи, якщо ми будемо працювати всі на всіх ділянках своїх можливостей, я маю на увазі не тільки військових, я маю на увазі дипломатів, міністрів, там, депутатів і так далі, працювати саме на оборону, саме на перемогу. Це буде набагато скоріше і обов'язково перемога буде за нами. От оце треба розуміти. Тому що, на жаль, у нас виявляються постійно якісь зрадники, у нас виявляються якісь любителі руського міра до сих пор. Там, ну, противно на це навіть дивитися гидко, коли вони заявляють про те, що от колись там при Росії щось вона там має право, все було добре і так далі. Ніколи при Росії українцям добре не було. Ніколи. От. Була певна кількість там тих, які приспособленці до влади, всі інші жили, ну, ми, понятно, що українці трудолюбивий народ, ми намагалися вижити, ми в Голодомори навіть спасали свої сім'ї, от, виживали там, я не знаю, кору, кропиву варили там і так далі, і так далі. Але ми хочемо жити окремо, ми хочемо розвивати свою культуру, ми раді всім друзям, гостям, хто приїздить до нас завжди, ми готові ділитися куском хліба, як то кажуть, і готові подорожувати, їздити також в гості. Ми це любимо робити, не воювати. Але, вибачте, якщо ви вже так пішли на нас, то ми не зупинимося і будемо вас нищити стільки, скільки буде необхідно. От. І в цьому ну, ніяких не повинно бути там взагалі суперечок на цей лад, або таких ось, знаєте, там не висказувань в бік того, що у нас нема можливості. У нас є можливості, ми велика країна. От. Ми протистояли так званій другій армії світу і далі протистоїмо і наносимо дуже великий їм, скажімо, загрозу їхнього існування. І вони це також розуміють. При цьому ми не претендуємо на їхні території, ми не хочемо нікому зла взагалі. Я зараз звертаюсь до тих людей, які, скажімо, росіяни, які не згодні з політикою Путіна, на жаль, тільки тихенько сидять і мовчать, от і охають під екрани телевізора те, що бачать.